Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні восьме жовтня. Погода, на жаль, нам трошки завадила попрацювати гарно, ну, тим не менше, працюємо. Значить, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, звичайно, що підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як більше подобається. Активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, друзі, рубрику кросовера щось я захотів розпочати з такого міні-кросовера електричного Hyundai Kona. Дуже мені подобається. Має гарний запас ходу. вісімнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарейка. Більше інформації, на жаль, немає, потрібно уточнювати. Це є двадцять тисяч ціна. Контакт до власника нуль шістдесят сім вісімсот дванадцять двадцять вісім сорок шість. Обіду по колу. Класна машинка. Після нашого електричного гольфа, яким користуємося, тридцять шість кіловат у нас. Оленка дуже полюбляє. Наступна, мабуть, буде така. Так, трошки заглянемо по салону. Так, шкіряний салон або комбінований, погано видно. Ну, кого цікавить ця машинка, телефонуйте, власник вам, я думаю, що надасть детальні фото. Так, йдемо далі. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик дванадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот ціна, сто вісімдесят пробігу, контакти нуль шістдесят шість триста дев'яносто один шістдесят шість нуль шість. Так, зачинено. Автомобілі зачинені, мокро. Так, йдемо далі. Біленький Tiguan. Мав би бути європейський по фарах.
Тому що я на цій машині їжджу, от не катаюся, та я комфортно,
Дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, два і нуль дизель на автоматі. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті сорок пробігу, контакти нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят сім п'ятдесят три двадцять. Так, панорамний дах бачу присутній.
Ні, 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 не про того дивіться.
На оригінальних гарних дисках. Можливо, відчинено. Так, трошки заглянемо швиденько. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, а я піду далі, щось вам покажу. Так, чорненький кашкай. Не тільки в Луцьку є кашкаї, в Франківську також. Договірна ціна, на жаль, треба уточняти. десятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу. Е, так, сім місць, повний привід, два і нуль дизель, максимальна комплектація, телефон нуль дев'яносто сім двадцять п'ять сімдесят шість п'ятсот сімдесят шість. Так, підігріви сидінь присутні. Механічна коробка, клімат. Форкоп також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Kia Sorento. Так, Sorento тринадцятого року. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири бензин в рідній фарбі на автоматі. сто тридцять дев'ять пробігу, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот дев'яносто сімдесят сім сімдесят. Так, відчинено покажу. Салон світленький на тканині. Так, більше не покажу, погода погана. В гарному кольорі. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще один кашкай. Кашкайчик тринадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, тринадцять двісті ціна, один і шість дизель, телефон нуль шістдесят вісім двісті шістдесят три п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Добрий день, покажу.
Добре.
Шкіряний салон класний, бачу.
Повністю обслужена, пробіг оригінальний не мотаний.
Клімат присутній, підігріви сидінь, панорама. Закривайте, не мокніть, дякую. Повністю обслужена машинка, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Свіжо пригнаний з Німеччини. дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і два дизель. На механіці, без підфарбувань, двісті тридцять пробіг, власник підказує оригінальний. Тут і сервісна історія присутня повністю до двадцять другого року бачу. Так, і телефон до власника нуль дев'яносто сім вісімдесят п'ять шістдесят два шістсот двадцять п'ять. Покажу по салону. Доброго дня. Так, клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач, чистенький охайний салончик. Тут гроші валяються.
Так, парктроніки, форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Е, так, а я ниряю в цей ряд. Тут бачу цілий ряд кросоверів класний. Ага. Так, ми розпочнемо з самого крайнього Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Їх тут три штуки. Так, перший варіант Hyundai ай ікс тридцять п'ять, свіжопригнаний. одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, на повному приводі, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, двісті шістдесят пробігу, телефон нуль шістдесят шість шістсот сорок шість дев'яносто один сорок. Шкіряний салон чорний, гарний. Парктроніки присутні. Ось так трошки загляну. Клімат, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, оцей весь рядочок дознімаю і будемо завершувати. Дощ розпадався. Chevrolet Captiva в білому кольорі. дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід. одинадцять шістсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять сім пробігу. Контакти нуль шістдесят шість шістсот сорок шість п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, комбінований салон бачу. Тільки зараз глянемо, уточнимо, яка тут коробка передач. Коробка передач, так, трошки видно. Механічна. Салон комбінований. Так, наступний також Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Пригнана з Німеччини. Так, дванадцятий рік, чотирнадцять чотириста п'ятдесят ціна. Дизельне паливо, двісті сорок пробігу, телефон нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто чотири п'ятдесят чотири шістдесят вісім. Шкіряний салон, форкоп, парктроніки присутні. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Наступна Hyundai Grand Santa Fe. дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, контакти нуль дев'яносто дев'ять чотири один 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 сім шість нуль. Так, фуркоп, парктроніки.
Так, автоматична коробка, комбінований салон, клімат. В класному кольорі коричневому. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Далі Hyundai ікс тридцять п'ять. десятий рік, двісті п'ять пробігу, два і нуль дизель, повний привід, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, нуль дев'яносто дев'ять чотириста одинадцять один сім шість нуль. Комбінований салон, фаркоп присутній. Так, вже дощ так розпадався, будемо завершувати. Так, поставимо питання по сидінні водія бачу. Так, Ford Kuga. Ford Kuga у нас десятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакти нуль п'ятдесят двадцять чотири шістдесят вісім сімсот сімдесят сім. Є. Значить, парктроніки присутні, форкоп присутній. Механічна коробка передач, кондиціонер. Так, ще вам покажу жучка. Хтось недавно запитував, покажіть жучка. Nissan Жук. Отакий симпатяшка. Так, жучок. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, контакти нуль п'ятдесят двісті сорок шість нуль дев'ять п'ятдесят чотири. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так, кого цікавить, телефонуйте, ще тут хондочка стоїть, не можу її пропустити. На Хонді завершуємо нашу рубрику кросовери, на жаль. Значить, Honda сі ар ві четвертого покоління. Отака вона в класному кольорі. <clears throat> тринадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель. Е, так, машинка з Європи, п'ятнадцять тисяч ціна, контакти бачимо присутні, продиктую нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три тридцять сім шістдесят вісім.
Так, заглянемо по салону. Так, значить, сидіння на тканині, механіка, клімат, підігріви, муль-, мультик. А не буду вам замочувати машинку. Так, значить, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації, фотографії і все, що потрібно. Дякуємо, хто додивився до кінця.